Провадженні про обвинувачення Біляшевича Володимира Сергійовича і Терендехи Сергія Миколайовича, відповідно, у вчиненні кримінальних правопорушень. Чи знайомі вам Терендеха і Біляшевич?
Біляшевича я не знала особисто. Можливо, десь так, може, і бачила в Алюрі, але я не пам'ятаю. А Сергія знала через соціальну мережу Інстаграм, ну, була підписана, ми не спілкувалися до того, перший раз бачила в Алюрі.
Зрозуміло. Зрозуміло. Потерпілих з правого боку від вас потерпілі, батьки не знаєте чи когось знаєте?
Знаю Андрія Кашицького та Олега.
Андрія Кашицького Олега знаєте, з яких відносин, просто знайомі чи
Просто знайомі.
знайомі? Добре, пам'ятку права обов'язки вам вручено прочитали. Зрозуміли, чи є законно встановлені підстави для відмови у вашого допиту? Не маєте, так? Будете давати покази? Не відмовляєтесь?
Мгм.
Не відмовляєтеся. Вас суд попереджає про кримінальну відповідальність за відмову давання показів і завідомо неправдиві покази, приводить вас до присяги, повторюйте за судом. Я прізвище ім'я по батькові, ваше.
Барська Марія Іванівна.
Присягаю говорити суду правду і лише правду.
Присягаю говорити суду правду і лише правду.
Також згідно статті 63 Конституції маєте право не давати покази, якщо будуть стосуватися питання відносно себе і членів своєї сім'ї. Перший вас допитує прокурор, захисники, обвинувачені, потерпілі і потім вже за необхідністю суд. Зрозуміло? Відповідаєте все як було.
Суду, будь ласка, чи можете повідомити суду обставини, які відбувалися в нічному клубі «Алюр» в ніч з 29 червня на 30?
Прокурор, будь ласка.
В порядку, як, хто з вами був, що робили, як виходили з нього, що відбувалося. Дуже коротко можете дати уточнюючі питання.
Ми з моєю подружкою Куць Мар'яною Ігорівною вийшли на двір. Потім до нас підійшов Сергій і його друг, Андрій його звати. Потім ми з Сергієм відійшли. І я не пам'ятаю, ну, досконало, про що ми говорили, але пам'ятаю, що він щось говорив, мені здається, за мою подружку Мар'яну. Я ще йому сказала, ми відійшли говорити, щоб говорити за Мар'яну. Потім підійшла моя подружка Куць Мар'яна, і ми відійшли назад до входу біля Алюру. І ми стояли в такій компанії я, Андрій Кашицький та Мар'яна Куць, і ще наша одна подружка. Ми собі говорили, потім підійшов Сергій, я його познайомила з Андрієм. Він пожав йому руку, і тоді, мені здається, ну, я не пам'ятаю досконало, мені здається, що Сергій кудись відійшов, чи його хтось покликав, я вже це не пам'ятаю. І тоді все сталося дуже, ну, різко. Мар'яна сказала, йдемо звідси, і я не пам'ятаю, що сталося, ми просто побігли всередину. Потім ми пішли в жіночу кімнату, ми вийшли, там ще були наші друзі, і ми з ними ще поговорили, і потім ми поїхали додому на таксі. І коли ми дізналися, що сталося, коли вибігали, вийшов Андрій, біг нам назустріч, і він кричав, що його друга вбили. І ми не знали, якого друга, ми не знали, кого вбили до останнього, аж на другий день в міліції нам сказали. Кого. А особисто потерпілого я не знала, я бачила його всередині, він просто танцював біля нас.
І це все.
Будь ласка, коли ви прибули в нічний клуб «Алюр»?
Коли ми заходили, приблизно година.
Так, і з ким? Приблизно.
Це була 12 година, ми списалися з Кашицьким, він сказав, що він святкує день народження, і ми домовилися з ним зустрітися. І всередині я була з Мар'яною Куць та з Андрієм, він ще познайомив нас з другом Олегом біля барної стійки. Потім ще під'їхали наші друзі, і якось, я не пам'ятаю, можливо, це була перша година, не буду казати, бо точно не знаю. Під'їхали ще наші друзі, і ми розділилися на деякий момент.
В середині нічного клубу ви відпочивали, вживали спиртні напої, танцювали разом з потерпілими.
Так, так.
Ну, не всіма, я так зрозумів. Кашицький і Кривий Олег.
Кашицьким та Олегом. Так. Ну, це такий був один момент.
В цей час, поки ви були разом, чи приєднувався до вашої компанії обвинувачений Терендех, обвинувачений Біляшевич?
Ні. Ні.
Добре. Якісь конфліктні ситуації були в потерпілих з відвідувачами закладу, поки ви з ними перебували в одній компанії?
Мені здається, що не було. Ну, я точно можу сказати, що не було.
Вперше, коли до вас підійшов обвинувачений Сергій Терендех, це коли десь в якій годині відбулося?
Сергій. З другом. Я не пам'ятаю.
В цей час потерпілі були поряд?
Також не пам'ятаю, мені здається, що ні. Не пам'ятаю.
Будь ласка, коли вперше ви побачили, щоб разом були і обвинувачений Терендех, і потерпілі, і ви зі своєю подругою, коли це відбулося?
Угу.
Вже безпосередньо, як ви йшли додому?
Ну, я вернула тоді, коли Мар'яна підійшла, що я стояла з Сергієм окремо, вона мене забрала, потім ми собі стояли і просто говорили. І тоді підійшов просто Сергій, і я познайомила його з Андрієм. Вони пожали руку і...
Оце була перша зустріч, так?
Так, їхні.
Скажіть, будь ласка, під час цієї зустрічі чи виникали якісь конфліктні ситуації між цими особами? Якісь словесні, можливо, вирази, нічого такого не було?
Ні. Ні.
Скажіть, будь ласка, як почався конфлікт?
Який? То, що стався, ну, я не знаю як.
Ви перебували поруч, ви не знаєте, не бачили чи не можете пригадати?
Я перебувала поруч, але я
Це є три різні речі.
не бачила. Я не бачила, що сталося, я стояла збоку, але це просто все дуже швидко сталося. Я тільки пам'ятаю, що Мар'яна Куць сказала, йдемо звідси, ми все, побігли швиденько всередину. І все.
Обвинуваченого Біляшевича бачили в цій компанії?
Ті, що збоку була, ні.
Перший раз побачила на відео.
В учасників конфлікту бачили якусь зброю чи інші предмети, схожі на зброю?
Не бачила, але коли дзвонив Андрій до нас і ми їхали в таксі, Андрій казав, що в них чи стріляли, чи ще щось, ну, про зброю згадувалося. Бо я подзвонила до нього.
А коли це було, коли це згадували? Вже який це час був?
Це була
Того дня чи інший день був?
цей день, я зразу, ми як їхали додому, я подзвонила в таксі, щоб запитатися, що сталося. Це була 3:30, 3:30, десь так. Ми їхали в таксі. Ну, це час, коли ми викликали таксі.
Скажіть, будь ласка, під час цього знайомства обвинуваченого Терендеха і потерпілого Кашицького, в якому перебували вони стані? Чи були вони, на вашу думку, в стані алкогольного сп'яніння і як себе поводили?
Не пам'ятаю.
Що, на вашу думку, могло стати причиною конфлікту?
Не знаю.
Немає питань щось.
Захисник Демкович. Юрій Демкович.
Скажіть, будь ласка, як ви можете охарактеризувати свої відносини із Терендехом?
Я його перший раз бачила, це було говорити, хто він є.
А до того ви спілкувалися?
Ні. Ні разу не спілкувалися, ні в соціальних.
А як довго спілкувалися в соціальних мережах?
Ми не спілкувалися в соціальних мережах.
А як ви знайшли один одного? Ви що говорили, що спілкувалися? Познайомилися.
Звідки я його знала, моя подружка просто з ним раз зустрічалася, вона з ним гуляла. А так, ну, Тернопіль маленьке село, всі одне одного знають в соціальних мережах.
І хто він вас покликав на спілкування, десь ви відійшли?
Ну так.
Про що говорили, можете сказати?
Я не пам'ятаю про що. Ну, конфлікту як такого не було.
Між вами. А в подальшому між Андрієм Кашицьким і Терендехом Сергієм? Ви, може, спостерігали якийсь конфлікт, може, чи не спостерігали, коли вони познайомилися?
Ну, вони пожали одне одному руку, і він потім відійшов.
Словесних ніяких було образ ні з тої, ні з тої сторони?
Ні, ні, ні. Не було словесних не було.
Немає більше.
Сергій.
Я також хочу ще раз уточнити той момент.
Ще раз.
Коли я підійшов, пожав руку Андрію, ви представили його як свого хлопця, так?
Угу. Угу. Так, таке було.
Після того я відійшов. Чи ти щось чула, що мені говорили, і чи ти можеш пригадати, хто стояв ще збоку?
Ні, я нічого не чула, я справді, я не пам'ятаю.
Які особи? Ти не пам'ятаєш, чи такого не було?
Прошу?
Ти не пам'ятаєш, чи такого не було, що щось говорили?
Я не пам'ятаю, не пам'ятаю, не можу сказати, не пам'ятаю.
Ну, у мене все.
Майка. Захисник.
Чи вживали ви
Алкогольні напої разом з будь-з ким із потерпілих, чи з Андрієм, чи з Олегом, в приміщенні розважального клубу «Алюр»?
Так, з Андрієм.
Які саме це були алкогольні напої, в якій кількості?
Віскі з колою. І потім з потерпілими.
З потерпілими, тобто з ким з потерпілими?
З Андрієм.
Тільки з одним із потерпілих ви вживали алкогольні напої.
Так.
Чи демонстрували вам на досудовому розслідуванні відеозапис подій?
Так.
Чи можете пригадати, чи складався протокол такої події, чи ні?
Не можу пригадати.
Говорите, що ви не знаєте причини конфлікту, так?
Ні.
Можливо, причиною конфлікту були саме ви?
Не знаю.
Немає запитань.
Біляшевич, потерпілі.
Якщо би був конфлікт, то Андрія би вбив морду. Чому Віталія би? Я не можу зрозуміти.
Та що ти, скотина, убив Віталія, нам скажи.
Ну, то тихо, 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 Гнатишин.
Та як тихо? Як тихо? Ви собі розумієте, це просто неможливо.
Ну, тут нас розуміємо.
Слухаєш і нема, як ти так лише його
Розумієте, нема що сказати.
Гнатишин.
там тримаєте в тій клітці?
То просто скотина така.
Гнатишин. При всій повазі до людей.
Остання скотина, вбивця.
Тихо.
Вбивця, нехай знає, і його родичі всі такі самі скоти, як і він.
Бачите, ще одне питання. Ви. Давайте ще одне питання. Тобто, ви знайомили Терендеха з Андрієм
Андрієм. Так. Пошли.
Костишином, так? Ви представляли його в якості кого?
Свого хлопця тоді, так.
О, хлопця, добре. Через потім що зразу було? Вони
Пожали руки, і він кудись відійшов, так.
Хто? Терендех.
Так, відійшов.
Далі що було?
Далі ми просто стояли і собі говорили. Моя подруга Мар'яна Куць і я, і Андрій. Я стояла біля Андрія.
І стояли, поговорили.
Так.
Далі що?
Далі, ну, почалася якась заворушка, я так зрозуміла, і просто Мар'яна сказала, де Андрій.
Ну, ви зрозуміли чи ви бачили? Щоб зрозуміти.
Я не бачила, я не бачила. Я не бачила, ну, можливо, не пам'ятаю просто.
Не пам'ятаю, не бачите, такого не, трошки важко, можливо, запам'ятати, не побачити. Не запам'ятати.
Ну, значить, не бачила.
Не бачили.
Ні.
Чи хтось, можливо, падав, чи хтось комусь завдавав удари, чи якась словесна нецензурна лайка була.
Ні. Не було, ну, словесної не чула точно.
Нічого не було, так?
Ні.
Ви зразу пішли, і що там потім робилося, ви тільки вже знали, вже з телефону
Нам при виході Андрій підбіг, він попхав мене і сказав, що його друга вбили. Тоді, так, тоді вже аж я дізналася.
били, якого друга і хто, нічого не казав, так?
Не знала. Ні. На другий день дізналася зранку.
Про наявність зброї, хто вам про можливість наявність зброї, хто говорив?
Коли Андрій сказав, коли я їхала в таксі вже додому, я ще раз подзвонила, щоб запитатися, що сталося. І він тоді ну, сказав.
Ну, все ясно.
Тоді я зрозуміла.
Тобто ви Терендеха не знали взагалі в обличчя? Чи ви його знали в обличчя?
В обличчя знала.
І він вас знав. Так виходить, що він вас...
І я не можу знати, чи він мене знав.
Ну, то в сторону, ви говорите, що він вас запросив поговорити в сторону про...
Ну, значить, знав так через Інстаграм, але ми не переписувались, не спілкувалися.
І ви підійшли і просто почали говорити, так?
Так, так.
Ага. Добре, під час до даних подій в клубі, так? Тобто ви прийшли видихати в клуб з ким?
Так.
З якою компанією? З потерпілими чи з Терендехом?
Я і Мар'яна Куць. Я і Мар'яна Куць. Ми прийшли віддихати.
Так. Двоє.
Так, так, тільки двоє.
Там вже були присутні, відповідно,
Андрій Кашицький, так, ми з ним до того списалися, як я вже зазначала, що він сказав, що він святкує день народження, і він сказав, що можна зустрітися в Алюрі безпосередньо.
що ви там будете, так? Угу. Тобто ви потім вже були...
І ми там просто з ними зустрілися, з Андрієм зустрілися.
То ви потім вже з подружкою були на день народження з потерпілими? Чи ви так собі так пересікалися, так?
Ні, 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 ми так собі. Ми пересікались просто.
Побачите.
Ми не знали, в кого день народження.
Ага. А як поводились потерпілі? Ну, як звичайні люди, чи, можливо, агресивно, можливо, зверхньо до когось, чи ще щось.
Ні, як звичайні люди. Ні, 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 як звичайні люди.
Добре. Добре, добре. І в Терендех це вже за межами клубу вже вас запросив поговорити, так?
За межами, так.
Не всередині, так?
Так.
Поговорив просто розмова, на яку тему була,
Не пам'ятаю.
не пам'ятаю. Щось питав за осіб, з якими, ну, ви, можливо, поводилися.
Ні. Ні.
Добре. Дякую, присідайте. Ще почекайте, стоп.
Зокрема, вашої розмови з Терендехом Сергієм на вулиці. Ви кажете, що не пам'ятаєте, про що вона була. На досудовому розслідуванні вказано, що він намагався чи пробував, робив спроби залицятися до вас.
Ну так, він залицявся до мене.
Так ви не пам'ятаєте, чи це?
Ну, я пам'ятаю, що він залицявся, але що іменно він говорив, я не пам'ятаю.
Я зрозумів. Добре. А тепер скажіть, будь ласка, коли в момент ви знайомили Сергія і Андрія, не відчувалося якоїсь неприязні, навіть безсловесної?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Без словесності.
І ставлення їхнє після потиснення рук також не знаю. Один одного.
Не пам'ятаю.
Тоді в мене все ваше.
Ще одне запитання буде.
Угу.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, от ви коли спілкувалися з хлопцями, то це було вже закінчення вечора, от коли на вулиці все потім сталося.
Угу.
То було закінчення вечора, хтось мав їхати додому, чи ви вже мали всі повернутися назад?
Ні, ми вже думали поїхати додому всі.
Хто ми? Ви називаєте?
Я і Мар'яна Куць.
А хлопці, знаєте, що вони мали продовжити?
Не знаю, не знаю.
Вони мали вернутися в зал, чи вони таксі викликали, чи не викликали?
Вони не казали. Вони не казали, не знаю. Не пам'ятаю.
І ви стояли там всі разом. Ви що, не бачили, як падала людина в чорній футболці? Бачили цей момент чи не бачили?
Було таке, його садили на сходи, так.
От що не хто садив і коли падав?
Я не пам'ятаю, хто садив, я просто бачила, що когось садили на сходи.
Хто саме вдарив його, бачили чи не бачили?
Ні, цього не бачила.
Ви вже поряд стояли всі.
Ну, я цього не бачила, я просто бачила, як садили на сходи.
Ще одне питання. Свідок, скажіть, лунало запитання сторони адвоката, що Терендех до вас залицявся, так?
Так було вказано на слідстві, ваша честь, я не знаю.
Маю на увазі де? В який час? До клубу, в клубі, після клубу, коли він же вас запросив поговорити, так?
Після, ну, після клубу, так. Ми до того не бачилися. Так, тоді. Так, тоді ми перший раз з ним і побачилися.
Залицявся яким чином? Ну, проявив увагу, так?
Так.
Розібрався, так. Добре. Тобто від...
Ще є Прошу запитання захисника.
Давайте ще одне питання. Так, суд вже, мабуть, вже вичерпав. Адвокат Майкл, кажіть.
А крім Сергія, до вас в той вечір ще залицялися будь-які особи?
Ну, ми з Андрієм цей вечір були всередині, але я не знаю, чи це залицяння, чи ні, напевно.
Тобто ви в Сергія певно стверджуєте, що він залицявся, а Андрій невідомо.
Так, і Андрій також, добре. Андрій також, так.
То у вас, виходить, двоє залицяльників було в той вечір.
Так, так.
Ну, Майкл,
Зрозуміло, немає запитань.
присідайте, свідок.